Хаїшки! Мені приїхав мій таємний липневий бокс від Illumicrate, але його знову розкривали на таможні. Ну що, давайте глянемо, що там. І тематика цього місяця – це твій ненависний. Ну, я так розумію, тут буде головна тема – це історія від ненависті до кохання. І перше у нас отакий от чохол-сумочка для того, щоб носити пляшечку з водою з собою. Ну, ось така ця сумочка через плече. По мотивам книги A Dark and Drowning Tide, Темрява і потопаючий приплив, щось таке, українського перекладу немає, але сама по собі сумочка дуже кльова. Так, глянемо, що у нас тут. Я прочитала це по серії книжок, точніше по першій, скоріш за все, книжки «Зобов'язана хата Енмерсі». Теж нічого не чула, але на Goodreads дуже висока оцінка. Та що ж таке? Вау, яка милота! У вигляді совушки це спеціальна така ємність, яку ви наливаєте водичку, а потім вставляєте у свій горшик з квітами, і ви так не треба вам кожен день їх полювати, і квіточка сама вже бере ту кількість води, яка їй потрібна. Ну от, якось так вона виглядає. А далі тут такі прикольні стікери-нотатки по серії «Енциклопедія Фері» Емілі Вайлд. Ось такі можна робити з них милі конвертики. Далі йшли ось такі дві неймовірні тарілочки по Divine Rivals книжці або Божественні суперники, яка повинна скоро вийти вже українською. Ось дві тарілочки вам близька. Це друкарська машинка Іріс, це друкарська машинка Карвера. Ну і, звісно, головна принада цього місяця – це оця неймовірно гарна книжка. Я ще таких не бачила. The Irresistible Urge to Fall for Your Enemy. Непереборне бажання закохатися свого ворога. Зараз буду вам показувати, що ця супер обкладинка, вона прозора. І далі відкривається отака от обкладинка. Я такого ще не бачила. І Goodreads мені сказали, що це дилогія. У цієї першої книжки оцінка 3,89 на Goodreads. І це, як ми вже всі зрозуміли, це буде історія від ненависті до кохання, якийсь slow burn про дівчину, яка лікує, і асасіна. Кажуть, ця книга ідеально підійде для фанатів книжки «Гіпотези кохання» та «Енциклопедія Фері» Емілі Вайлд. Ну, якщо подивитися на цей арт, то можна впевнитися, що авторка в свій час писала багато фанфіків по Драміоні, і, скоріш за все, це один із них, який вона переробила для того, щоб видати це як свою книгу. Маленьку підставу мені зробив Illumicrate, того що це ж дилогія, а друга частина ще навіть не написана. Ну, що поробиш, ще ж прийдеться її купляти в такому ж гарному оформленні, хто ж буде ставити в двох разних оформленнях книжки? Ну, точно не я. Ну, будемо чекати і читати цю неймовірну красу. Ось таки вийшов в мене боксик від Illumicrate за липень. Пишіть в коментарях, які з речей вас зацікавили, чи, можливо, ви теж хочете прочитати цю книжку. Смачного вам читання!